Я всіх вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді будинок, який знаходиться в селі Чорбівка. Це Полтавська область, Кобеляцький район. Загальна площа будинку тридцять шість квадратних метрів. Житлова площа двадцять два і один квадратний метр. В будинку є газ, опалення газове, вода, колонка на подвір'ї знаходиться. Біля будинку дев'ятнадцять соток землі під огород та сад. Земля повністю приватизована, є кадастровий номер. Є літня кухня, до неї також підведений газ з двома підсобними приміщеннями. Туалет знаходиться на подвір'ю. Біля будинку росте смачний виноград, фруктові дерева та клубника. Біля села гарні соснові ліси, до річки Ворскла п'ять кілометрів. Тихе, спокійне місце. Власник за цей дуже гарний, дуже класний і охайний будинок хоче всього-навсього п'ятдесят тисяч гривень плюс можливий торг. Я вам нагадаю, що площа участку дев'ятнадцять соток, повністю жилий стан, індивідуальне опалення, є меблювання. Із битової техніки це плита, душовий шкаф, холодильник, також є телевізор, кабельне, цифрове телебачення. Все огорожено забором, є підсобні приміщення, газ, центральний водопровід, це все є. Ну ви бачите стан, тут люди жили охайні, вони не закинули це, є огород, ви бачите, що люди садили, ніякого бур'яна немає. Дуже гарний стан. Заходите і проживаєте. Я думаю, на даному часі, скільки розрух везде, тому це дуже гарний будинок за свої кошти. Кому буде цікаво, обов'язково заходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Переходьте туди, обов'язково підписуйтесь, там будуть контакти власника. І також скажу, що е, там набагато частіше виходять оголошення, чим виходять на YouTube. Тому обов'язково підписуйтесь, аби не прогавити дуже гарні варіанти.